Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній вечір. Я молюся Тобі, Господь Боже, за Духа Святого в кожному із нас. Я молюся, Господи, Тобі за наші серця, зцілюй їх, оновлюй їх, наповнюй їх своєю любов'ю. Тато Небесний, є обставини, які тільки Ти можеш вирішити. Я молюся, Господи, Тобі, щоб в кожному із нас не було ідолопоклонства, але Ти був номером один. Тато Небесний, захисти нас від усякого зла, від наших ворогів. Я молюся, Господи, Тобі, щоб Ти був номером один в нашому серці. І ми завжди, якщо в нас щось трапляється, ми йшли до Тебе, а не вирішували якусь ситуацію самі. Тато Небесний, Твій план, він найкращий. І якщо зараз є у когось пустеля, безвихідність, наповни, Господь Боже, цю людину собою, мудрістю Твоєю, Господь. Я молюся, Господи, Тобі, щоб прийшла відповідь для тієї людини, яка зараз чує цю молитву. Я молюся Тобі, Господь Боже, щоб нас було менше, а Тебе було більше. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.